Погода в Україні на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Прикмети, поради та спогади. Добрий день, мої дорогі глядачі! Ви на каналі про погоду в Україні. І з вами я, Українчик. Сьогодні ми поговоримо про те, яким буде серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чого чекати від погоди? Згадаємо народні прикмети, а також я поділюсь із вами теплими спогадами з дитинства. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропускати нові прогнози. Погода на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, серпень обіцяє бути теплим, але не надто спекотним. За прогнозами, на заході та півночі України температура вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. На півдні трохи спекотніше, вдень до плюс тридцяти градусів, а вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Дощі можливі переважно у першій половині місяця, особливо у центральних і східних областях. До речі, десятого, одинадцятого і дванадцятого серпня очікується короткочасне похолодання. Не лякайтеся, це сезонна зміна. А вже після п'ятнадцятого числа знову повернеться сонце і буде сухо. А тепер трохи мудрості від наших предків. Кажуть, який серпень, така і осінь. Якщо серпень теплий і сухий, чекай ранньої, але лагідної осені. А якщо часті дощі, осінь буде затяжною і з мокрим листопадом. До речі, чотирнадцяте серпня – Маковія. Якщо на Маковія сухо, зима буде морозна, а якщо дощ, чекай мокрого снігу. Я пам'ятаю серпень у бабусі в селі, жовті сливи, запах свіжоскошеного сіна і, звісно, комарі, які гули під вухом, поки ми з дідом сиділи на лавці. Тоді не було прогнозів у телефоні, але бабуся завжди знала, якщо ввечері зорі яскраві, завтра буде спека, і не помилялась.
Друзі, напишіть у коментарях, яким ви пам'ятаєте серпень у своєму дитинстві. Це дуже цікаво і мені, і усім глядачам. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався прогноз, і обов'язково підпишіться. Бережіть себе і до нових зустрічей!